Вітаю всіх на каналі. Я нарешті досадила всі рослини, які хотіла в цьому році посадити на моїй новій клумбі, яка у мене тепер є в нашому дворі. В минулому відео я розказувала про пухироплідники і скумпії. В цьому відео я розкажу і покажу, як я садила хвойні. Це ялівець горизонтальний blue carpet, також ялина голуба і ялиця. Хто не знає, ялиця мовою Оркостану – піхта. Ну і також наостанок розкажу про те, як я садила вереси на цій клумбі. Знаю, що вереси у багатьох приживаються погано. Я постаралась дослідити досконально, що потребує верес, тому кому цікаво, дивіться відео до кінця. Ну і в кінці відео я ще дам додаткову таку таблицю-шпаргалку про основні параметри, що потребують всі ці рослини. Почнемо по порядку. Мабуть, найневибагливіший з цього списку – це ялівець blue carpet. Місце посадки для ялівців краще обирати сонячне, вони дуже люблять сонце. Коренева система у цього ялівця більш поверхнева, бо здебільшого ялівці мають більш стрижневу кореневу систему, а оцей горизонтальний ялівець blue carpet має більш поверхневу розгалужену кореневу систему. Ялівці досить невибагливі до ґрунтів, досить невибагливі до добрив, але вони не терплять замокання. Тому ялівці краще не садити в низинах, де може бути застій води, краще садити десь на верхніх частинах ділянки. Також краще перевірити, наскільки ваш ґрунт краще всмоктує воду. Для цього достатньо викопати ямку до 50 см, налити туди пару відер води і подивитися, як швидко вона всмоктується в землю. Якщо за годину-дві ця вода повністю піде в землю, значить у вас немає застою води. Якщо через добу у вас буде стояти в цій лунці вода, значить у вас є проблеми з затримкою води. Тому в таких місцях краще не садити ялівець. Якщо ви все-таки хочете в такому місці посадити ялівець, тоді там треба копати більш глибшу яму, робити обов'язково дренаж 5-7 см, наприклад, із щебню, а також краще посадити там ялівець на горбочку, тобто зробити спеціальний горбок і вже туди посадити ялівець, щоб корінь ялівця, коли він розростеться, не замокав, не дай Бог, у вас у воді, бо це для нього досить згубно. Якщо ви не зробите горбок, а зробите тільки дренаж, то корінь ялівця все одно може прорости скрізь цей дренаж і дойти до того місця, де буде застій води. Тому в таких місцях краще все-таки садити на спеціальному горбочку. У мене тут найвища точка ділянки, у мене немає застою води, у мене вода досить непогано проходить крізь мою землю, хоча це чорнозем. Тому я не буду робити тут якісь додаткові сильні дренажі, вони мені тут не потрібні. Яму для ялівця я викопала десь в 2 рази більше, ніж горщик. І, до речі, хвойні все-таки краще висаджувати з закритою кореневою системою. Якщо ви берете хвойні з відкритою кореневою системою, то беріть у перевірених продавців, щоб це був дійсно ком землі, де росла ця рослина разом з цією землею. Бо якщо її там просто наліпили і зробили якийсь незрозумілий ком землі, то такі рослини можуть не прижитися. Приживаємість у таких рослин набагато гірша. У мене був досвід з туями. Купили ми колись величенькі туї, посадили по всіх правилах, але, на жаль, вони так і не прижилися. Туї з закритою кореневою системою, невеличкі саджанці чудово в мене прижилися. І я схильна до того, що рослини треба краще взяти менші, з закритою кореневою системою, посадити, і у них приживаємость тоді майже 100%. Ялівці люблять нейтральні або слабокислі ґрунти з pH десь 6-7. Тому для ялівця я готувала ґрунтосуміш у таких пропорціях: 2 відра моєї садової землі, одне відро піску, одне відро хвойного опаду і пів відра кислого торфу. Також при посадці я додавала таке добриво, як калімагнезія, досить непогане добриво для хвойних рослин восени. Має у своєму складі калій, магній і сірку. Калій восени потрібен рослинам для того, щоб укріпити їх імунітет на клітинному рівні, підготувати до зими, щоб краще пережити морози. Магній для хвойних потрібен для хлорофілу, для кращого забарвлення хвої. І сірка, вона трошки підкислює ґрунт для того, щоб рослина могла краще у кислому ґрунті засвоювати поживні речовини. Тому восени непогано підживити всі хвойні калімагнезією, а також додавати при посадці восени. Я восени при посадці не додаю компости, бо в компості може бути занадто велика кількість азоту, яка зараз рослинам не потрібна. Також при посадці хвойних я додавала осмокот H-End. Це такий осмокот, який досить непогано підходить для хвойних. Він має пролонговану дію, але віддавати свої мікроелементи він почне при температурах плюс 15 і вище. Тому це така закладка більше на весну. Ялівець blue carpet при посадці заглиблювати не потрібно, щоб не підпрівала коренева шийка, бо це досить згубно для хвойних. Після посадки обов'язково проливаємо гарно водою. Ця вода потрібна для того, щоб вийшли всі бульбашки, щоб корінці краще скріпилися з землею. Обов'язково мульчуємо наші рослини хвойним опадом або сосновою корою. Ця мульча затримує вологу, а також допомагає утворюватись потрібній мікрофлорі для того, щоб краще приживалися рослини. Тепер поговоримо, що потрібно для посадки ялини голубої. Ялина, як і більшість хвойних, також дуже любить сонце, тому краще обирати місця, де багато сонця на вашій ділянці. Ялина голуба в перші роки після посадки формує більш стерневий корінь десь на рівні 50-60 см. Пізніше з роками вона утворює більш розгалужений горизонтальний корінь. Це обов'язково треба враховувати при посадці, щоб сусідні рослини, їх коріння не почало конкурувати з ялиною. Ялина голуба полюбляє слабокислий ґрунт з pH 5,5-6,5. Тому для ґрунтосуміші я взяла 2 відра своєї садової землі, одне відро піску, одне відро хвойного опаду і одне відро кислого торфу. Ялини теж не люблять застій води, Тому, якщо у вас є така проблема, обов'язково робіть дренаж або садіть її на невеличких пагорбах. При посадці ялини я додала калімагнезію і осмокот H-End. Ялину теж при посадці не варто заглиблювати, щоб не підмокала коренева шийка. І, звичайно, потрібно обов'язково замульчувати. Що ж потрібно для посадки ялиці? Ялиця, на відміну від багатьох хвойних, краще росте у напівтіні, і вона любить більш зволожені ґрунти. Тому я її посадила ближче до навісу, який поряд з цією клумбою, який з обіду вже дає в цьому місці тінь. Ялиця також любить більш кисліший ґрунт на рівні pH 5-6. Тому у ґрунтосуміш для ялиці я додала більше торфу. Я взяла 2 відра своєї садової землі, одне відро піску, одне відро хвойного опаду і 1,5 відра торфу. І до слова хочу сказати ще про кислий торф. Кислий торф може бути різним. Якщо ви берете кислий торф, наприклад, для гортензій, то він буде з pH там 4,5-5,5. Якщо ви берете кислий торф для лохини, то там буде кислотність 3,5-4,5. Тому, якщо ви берете, наприклад, кислий торф, який для гортензій, то його можна додати більше при посадці хвойних. Якщо ви берете більш кисліший торф, то тоді можна додавати менше. Я взяла досить кислий торф, тому я його додаю у пропорції менше, ніж своєї садової землі. Якщо ви берете кислий торф, де pH вищий, наприклад, для гортензій, тоді з садовою землею варто змішати один до одного. При посадці ялиці я теж додала калімагнезію і осмокот H-End. Ялицю теж не варто заглиблювати, щоб не підпрівала коренева шийка, бо від цього ялиця може навіть загинути. І, звичайно, обов'язково мульчуємо ялицю хвойним опадом або сосновою корою. Тепер поговоримо про вереси. Я дослідила достатньо ретельно, що потребує верес, і, мабуть, зрозуміла, чого у нас в Україні він погано приживається. Верес росте на бідних кислих ґрунтах, а в нас в Україні досить часто чорнозем, який далеко не бідний, а досить поживний. В ньому багато органіки, яку верес теж погано переносить. Також верес досить чутливий до кислотності ґрунту. Він потребує pH 3,5-4,5. Це досить кислий ґрунт, який трохи важко забезпечити в умовах України. Також деякі добрива для вересу просто згубні. Верес не переносить кальцій і не переносить хлор. Верес не може жити без мікоризи, яка знаходиться в його корені. Мікориза – це такі корисні грибки, завдяки яким верес може харчуватися. Ці грибки утворюють додаткові такі відростки, корінці, і от саме від кальцію і хлору мікориза часто гине. Також вересам шкідливий надлишок магнію і азоту.
Магнієві солі теж погано впливають на мікоризу. Азот у аміачній або нітратній формі досить агресивний для вересів. Тому найкраще, що ви можете зробити для вересів при посадці, не додавати взагалі ніяких добрив, особливо органічних або ті, які в своєму складі мають кальцій або хлор. Роблячи ґрунтосуміш для вересів, я не брала свою садову землю взагалі. В мене чорнозем, який не потрібен вересам. Я робила ґрунтосуміш у пропорціях 2 відра кислого торфу, 1 відро піску і 1 відро хвойного опаду. Верес має мочкувату поверхневу кореневу систему, тому я робила не сильно глибоку ямку, але на дно лунки для вересів я додала сірку для того, щоб підкислити дно лунки і зробити такий своєрідний кислий бар'єр. Також при заповненні лунки ґрунтосумішю я по периметру теж додавала сірку для того, щоб зробити таку своєрідну кислу капсулу. Сірка досить непогано підкислює ґрунт, тому при посадці вересів можна її додавати. Сірка – це не зовсім добриво. Сірка підкислює ґрунт і варто додавати для кислолюбивих рослин якраз восени сірку, для того, щоб збалансувати кислотність. В кислих ґрунтах ці рослини краще засвоюють мікроелементи. А у випадку таких рослин, як вереси, рододендрони чи лохина, кислотність ґрунту досить важлива для утворення мікоризи, без якої ці рослини жити не можуть. Вереси при посадці можна трохи заглиблювати на 1-2 см, це допомагає утворюватися бічним поверхневим корінцям. Також після посадки вереси обов'язково мульчуємо хвоєю або сосновою корою. Це допомагає затримувати вологу, яка дуже необхідна для мікоризи. Без вологи, як ви розумієте, грибки існувати не можуть, тому ґрунт у вересів повинен бути постійно зволоженим. Підживити вереси можна буде через рік після посадки, коли вже вереси вкоріняться, можна підживити комплексним добривом. Якщо ви не хочете розбиратися в складі добрив, що вересам можна, що не можна, беріть краще комплексні добрива для рододендронів або для лохини, вони повністю підходять для вересів.